Хто б міг подумати, але факт: на одному із найвідоміших кінофестивалів Канському сталася вже друга крадіжка. Спершу злодій перехитрив вісімдесят охоронників і дременув із намистом, вартість якого сягає двох мільйонів євро. Тепер жертвою зловмисника став віце-президент однієї з китайських компаній, з номера якого було поцуплено майже всі особисті речі. Тож на щорічній вечірці amfAR зірки думали не тільки про доброчинність, а й про те, наскільки добре їх охороняють. Я пильно стежу, скільки шампанського п'ю, бо будь-хто може підійти і просто зняти з вас намисто. У мене є особистий охоронець, ось цей месьє. Він тут для того, щоб наглядати за моїми коштовностями, особливо за цим перснем. Як бачимо, зірки не втратили доброго гумору через прикрі події на кінофестивалі і не побоялися вийти на люди в коштовних прикрасах. Благодійна вечірка amfAR цього разу ювілейна, їй виповнилося двадцять. Щороку на ній збирають гроші для боротьби зі СНІДом. Червона доріжка світського заходу традиційно була всіяна зірками, по ній потопталися Nicole Kidman, Jessica Chastain, Dita von Teese, Audrey Tautou, Kylie Minogue, Rosario Dawson, Sharon Stone і ще низка відомих персон. Я голова компанії amfAR, що починалася як американський фонд досліджень СНІДу, однак тепер вона стала глобальною організацією.
Campaign chairman of amfAR, which started out as the American Foundation for AIDS Research and which is now the Global Foundation for AIDS Research.
Люди, причетні до фонду, допомогли зібрати значні кошти для наукових досліджень по всій планеті.
Because of people like you, we've raised so much money, we've been able to grant scientific researches, uh, grants to researchers all over the world.
І нам вдалося вилікувати дитину з Міссісіпі, котрій два з половиною роки і яка тепер здорова.
And because of that, we have now finally found a cure for one child uh, in Mississippi who's two and a half years old and AIDS-free.
Це велике досягнення. Нині щонайменше тридцять тисяч дітей живуть зі СНІДом і потребують нашої допомоги.
So we're very excited about that.
І ще тридцять чотири мільйони дорослих людей, які сподіваються на нашу підтримку.
We have one man who's five years ago, we found.